Історія України в історіях. Лекція двадцять. Україна в Першій світовій війні.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Сараєво, столиці Боснії, сербський націоналіст Гаврило Принцип вбив наступника австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердинанда. Дядько Франца Фердинанда, власник шикарних вусів, імператор Франц Йосиф, не дуже любив племінника, але для нього це стало справою принципу. Австро-Угорщина оголошує Сербії ультиматум. Сербія погоджується, але частково. Австро-Угорщину це не задовольняє, вона оголошує Сербії війну. Росія, як союзник Сербії, розпочинає мобілізацію. першого серпня Німеччина оголошує війну Росії, що вважають початком Першої світової війни. А ще через два дні Франції. Шлях до Франції пролягає через Бельгію, тому Німеччина вводить туди свої війська. Британія, як союзник Бельгії, оголошує війну Німеччині. Австро-Угорщина, як союзник Німеччини, оголошує війну Росії. Від часу вбивства Франца Фердинанда до моменту, коли найбільші імперії світу втягнулися у взаємну м'ясорубку, пройшло трохи більше місяця. Війну всі учасники збиралися закінчити максимум до Різдва. У результаті більше шістдесяти мільйонів людей з усього світу на чотири роки були втягнуті у конфлікт, з якого не повернулося приблизно десять мільйонів, приблизно двадцять мільйонів отримали поранення і ще більше семи зникли безвісті. Прихильники різних поглядів акцентують увагу на різних причинах початку війни. Одні відзначають, що перед початком конфлікту найбільш хвацькі країни, Британія та Франція насамперед, встигли зробити більшу частину світу своїми колоніями. Новопостала Німецька імперія заявила про необхідність перерозподілу. Сформувалося два протиборчих блоки – Антанта – це Британія, Франція, Росія та їх союзники, і Троїстий Союз, який після певних перетрубацій трансформувався у Четверний Союз Німеччини, Австро-Угорщини, Османської імперії та Болгарії з союзниками. Будь ласка, на майбутнє, не називайте свої союзи за кількістю учасників. Протиборчі блоки взялися мірятися, у кого зброя краще і у кого її більше, на що витрачали колосальні кошти з бюджетів. А як відомо, якщо рушниця висить на стіні, вона має вистрілити. Але ще одна важлива причина, про яку не варто забувати, це зростання рівня мілітаризму та шовінізму. Війну розглядали не тільки як ефективний засіб вирішення державних справ, але й як заняття благородне та необхідне. Тим паче, коли війну потрібно було вести проти максимально поганих них, для захисту максимально хороших нас. На практиці військові будні перетворилися на гниття у сирому і брудному окопі в очікуванні смерті або від граду ворожої артилерії, або від хімічної зброї, або від хвороби. Тисячі солдатів гинули від кулеметів за ділянку землі у кілька кілометрів, що зрештою не мало ніякого сенсу. Втома від війни і бажання її пошвидше закінчити опанувала фронти і народила цілу плеяду письменників, що опишуть розчарування своїм статусом втраченого покоління. Перша світова стала війною, що покінчила з уявленням про війну як благородну справу і змінила наше уявлення про масове насильство.
На Заході Першу світову війну називають також Великою війною. Для Східної Європи та, зокрема, України, вона стала лише прологом до початку ще більш масштабних військових конфліктів та соціальних експериментів ХХ століття. Їхня історія є для нас достатньо живою, адже стосується безпосередньо поколінь прабабусь, бабусь та батьків. Я ще встиг застати двадцяте століття і тому авторитетно можу заявити, у двадцять першому краще, не потрібно нічого повертати. Перед початком війни учасники дійства на Східному військовому театрі мали свої плани щодо українських земель також. Росія прагнула приєднати Галичину, Буковину та Закарпаття, щоб нарешті зібрати воєдино руські землі, ну скільки вже ж можна. Австро-Угорщина поклала око на Волинь та Поділля. Німецькі правлячі кола спали і мріяли про родючі та багаті на ресурси українські землі, що стали б ідеальною колонією для подальшого освоєння. Поляки мріяли про відновлення своєї держави в історичних кордонах, куди входило все правобережжя. Румунія була не проти відтяпати Буковину. Як ви розумієте, для усіх сторін війна несла загарбницький характер. Українців Перша світова війна застала по різні боки фронтів. Українці Австро-Угорщини оголосили, що підтримують свою країну у війні проти царської Росії майже одразу після початку. другого серпня у Львові було створено головну українську раду на чолі з Костем Левицьким. Він координував діяльність українців, що підтримували Австро-Угорщину. У травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року цей орган еволюціонував у Загальну українську раду на чолі з тим же Костем Левицьким. На відміну від головної української ради, ЗУР претендувала представляти інтереси вже всіх українців, а не лише підавстрійських. Одним з принципово важливих кроків Головної української ради стало створення у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року військового формування українських добровольців – Легіону українських січових стрільців. Записувалися до них переважно учасники спортивних товариств «Сокіл», «Січ» та «Пласт». Загін у складі австро-угорського війська встиг добряче понюхати пороху. Легіонери обороняли від наступу росіян Ужицький перевал восени тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року та гору Маківку у Карпатах весною тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого. У вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, після боїв за гору Лисоню, січові стрільці зазнали настільки значних втрат, що змушені були розформуватися. Їхній військовий досвід знадобиться зовсім скоро. У тому ж серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було створено Союз визволення України, організацію українських емігрантів з Російської імперії в Австро-Угорщині. Організатори Союзу Дмитро Донцов та Василь Дорошенко у війні робили ставку на центральні держави, так ще називають Четверний Союз. Пізніше Союз визволення України взяв участь у створенні та діяльності Загальної української ради, де забезпечив представництво наддніпрянців. Щодо українських сил у складі Російської імперії, то вони не були такими єдиними, як українці Австро-Угорщини. Симон Петлюра висловив особисту позицію про необхідність виконання громадянського обов'язку і своєю діяльністю підтримував Російську імперію у війні. Товариство українських поступовців як головний координуючий орган українських сил після довгих дискусій аж у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році прийняло дуже вчасне і потрібне рішення, заявило про свій нейтралітет у війні. Жодна зі сторін не могла забезпечити інтересів українців, отже і підтримувати когось з них сенсу не було.
Тим часом, поки товариство українських поступовців дискутувало, фронт на українських землях уже кілька разів встиг посунутись то в одну, то в іншу сторону, подібно до маятника. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік був більш успішним для Російської імперії. Царські війська зайняли Галичину у результаті успішної, не повірите, Галицької битви. На новоприєднаних землях росіяни утворили Галицько-Буковинське генерал-губернаторство на чолі з Георгієм Бобринським. Окупаційна адміністрація мала своєрідне уявлення про те, як здобути прихильність місцевого українського населення до нової влади. Просвіту та інші українські організації закрили, як і газети та журнали, у школах та гімназіях провели тотальну русифікацію. Проти греко-католицької церкви розпочалися гоніння. Митрополита Андрея Шептицького вислали до Росії. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році австрійцям прийшли на підмогу німецькі війська, від чого росіянам стало непереливки. У результаті Горлицького прориву російські війська відступили з Галичини і навіть змушені були уступити частину Волині. У травні-червні наступного тисяча дев'ятсот шістнадцятого року розпочався контрнаступ російських військ під командуванням генерала Олексія Брусилова, що увійшов в історію як Брусиловський прорив. Російським військам вдалося знову зайняти частину Галичини, Буковини та Волині. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році росіяни спробували повторити успіх, проте забули про вигадане нами правило маятника. Так званий червневий наступ повністю провалився. Російські війська змушені були покидати Галичину та Буковину. Таким чином, станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік обидві сторони конфлікту фактично лишилися з тими землями, з якими й починали. Війна ставала позиційною і чим далі, тим більш безглуздою. Загинуло приблизно півмільйона українців. Західноукраїнські землі розорено. Промисловість та сільське господарство Наддніпрянщини теж не відзначалися позитивними тенденціями. Водночас різко зросла частка військового виробництва за рахунок цивільного. Регулярні страйки робітників поєднувалися з загрозою продовольчої кризи. Не дивно, що на політичній кухні Росії та України шкварчало і кипіло так, що центр уваги перенісся з фронтів на вулиці та владні кабінети мирних міст, поки що мирних. тисяча дев'ятсот сімнадцятий став роком кількох революцій, одна з яких українська.